Десятки будинків в Києві поруйновано, майже з десяток загиблих і тих, хто постраждав. Така відповідь Путіна на 10 днів Трампа. Сьогодні будемо про це говорити з нашим гостем, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
За традицією, це варто і важливо зробити, Олександре. Співчуття всім тим, хто втратив своїх рідних і близьких в столиці України домівки, перш за все також. Але перш за все і найголовніше – це людей. Ніколи не повернеш. Неймовірна жорстока атака, чергова, давайте говорити так, і це буде правильно, надцята, із застосуванням балістики, крилатих балістичних іскандерів, які прилетіли по Києву, повітряні сили вже відзвітували. Але перший хештег, все ж до нього я повертаюсь. Відповідь Путіна.
Відповідь Путіна дуже проста, відповідь Путіна дуже прямолінійна, і вона адресована одночасно всім. Заходу Путін каже, що нам взагалі плювати, як ви нам там погрожуєте, що ви нам говорите, і як вам що від нас треба. Українцям Путін каже, мені все одно, як на мене будуть тиснути, я продовжу вас вбивати. А росіянам Путін каже те, що каже їм уже майже 30 рік. І що чуть-чуть потерпіть, бачите, які ми сильні, як ми можемо вбивати людей. Ось і вся проста відповідь Москви.
Йдемо далі. Злий Трамп.
Ой, злий Трамп – це те, що я очікував побачити дуже-дуже давно. Але насправді, нарешті, нарешті воно тут. Поки що він злий тільки на Медведєва. А це маленький такий кліфхенгер, поки що він злий на Медведєва. Дуже сподіваюся, що через ті 10 днів, про які він писав і багато говорив, він буде злий і на Путіна також. І тоді ми побачимо результат. Минулий раз від такої його злості загинув Касем Сулеймані і ще близько 150 вагнерівців у Сирії. Ну, побачимо, що зараз буде від тої злості.
Про Медведєва ще поговоримо, Олександре. Ультиматум. Чи є ці 10 днів ультиматумом?
Це дійсно ультиматум, порівнюючи з тим, особливо порівнюючи з тим, як раніше Трамп говорив з Путіним, про Путіна або для Путіна, погроза санкцій, тарифів, нової зброї для України – це дійсно ультиматум. Ну, відповідь на цей ультиматум ми побачили, проте найголовніше в ультиматумах, як і в будь-яких інших погрозах, як вони будуть втілюватися. І чи не буде це чергове останнє трампівське попередження.
Угу. Далі йдемо. Результат і Чи буде він від цих 10 днів?
Результат від цих 10 днів можливий лише в тому випадку, якщо ці дії зачеплять якимось чином Китай. Тобто моя думка така, що виключно якщо тарифи, санкції, всі інші погрози якимось чином будуть впливати на інтереси Піднебесної, тоді в неї буде достатньо причин надавити на росіян, і тоді в Росії буде достатньо причин піти хоч на якісь переговори. В будь-якому іншому випадку, навіть за умови там передачі зброї, навіть за умови санкцій проти самої Росії, результат, на жаль, не буде повним. Китай – це єдине, що може забезпечити результат трампівським погрозам.
Крокуємо ще проектом «Хештег без питань». Ми про одну відповідь вже говорили, я трішки узагальнив. Тут ще одна відповідь Кремля, а от на чому ви закцентуєтесь? Я, звісно ж, маю на увазі цей 10-денний термін. Прізвище одного з тих, хто відповідав, ще звучатиме, знову ж таки.
Відповідь Кремля вписується в стару москальську гру «Царь хороший, бояре плохие». Якщо ми подивимось на те, що писали пропагандистські канали, до речі, що почав Медведєв там в соціальних мережах розводити, що в принципі інші спікери Москви розводили, вони злі на Конгрес, вони злі на пана Грема, вони злі на сенатора Блюменталя, вони злі на всіх, крім Трампа. Ось Трамп, мовляв, його ввели в оману. Він же чудово розуміє, яка Росія, який Путін. А ось ці от погані конгресмени каламутять воду і заважають нормальним відносинам Вашингтона і Москви. Тобто відповідь Кремля вписується в те, що історично Кремль завжди робив. Вихваляє царя і намагається принизити всіх інших.
Хештег погрози війною. Ви ж розумієте, хто кому погрожує, ми ж це прочитали.
Так, абсолютно. Тобто, ну, по-перше, те, що росіяни продовжують погрожувати війною Європі, це насправді, як би це не було жахливо, як би це не було небезпечно, але це те, що змушує Європу прокидатися, це те, що змушує Європу працювати, це те, що змушує Європу давати нам зброю, підтримку і все інше. Це те, що робить, по суті, Європу знову сильною, по суті, те, що робить Європу великою знову, говорячи мовою Трампа. Тому в цьому контексті погрози погрозами, але Європа нам показує, як на них треба реагувати, намагаючись заткнути пащу Орбану, Фіцо і всім іншим, накопичувати озброєння, покращувати власне виробництво, логістику і, найголовніше, підтримувати Україну, навіть за рахунок вигідної торгівельної угоди з США.
Особливо мені сподобалось вранці один із заголовків: Медведєв вранці спорожнив дві Фінляндія і почав говорити. Ой, Медведєв Олександр.
Ой, господи, ну, знаєте, дуже приємно, що наші французькі колеги переймають наші меми, тобто це вже величезний плюс.
Але щодо Медведєва, ну, він продовжує працювати на своїй офіційній роботі. Офіційна робота, хоча й носить плашку секретар Радбезу, але насправді воно має народну назву Жириновський.
Так.
По суті, кремлівському режиму завжди потрібен Жириновський. Той, який виглядає трохи пришелепкувато, виглядає трохи п'яненько, але завжди говорить те, що Кремлю треба опробувати на певній інформаційній аудиторії. Тому ці всі заяви Медведєва і про Грема, і про Блюменталя, про всіх інших, це той самий тренд. Коли треба Трампа переконати, що насправді там можна домовитися, це просто його там водять за нос.
Угу.
Але, ну, дуже мене радує, що європейці перестали це сприймати серйозно, що тепер ми не бачимо передовіць усіх просто великих західних газет, які пишуть, а що ж це може означати, а чи дійсно це серйозний крок, а що нам робити далі? На щастя, вже такого сприйняття нема.
Вони багато чого роблять доброго і робили для України. Зокрема, вона дуже навіть давно почала цим займатися. Хештег «Донька Келлога».
Так, от міс Келлог, вона дійсно, зважаючи на її досвід в роботі з Україною, зважаючи, в принципі, на її міжнародний досвід, вона розбирається в контекстах, які відбуваються. Варто сказати, вона була першою, хто відреагувала на ситуацію довкола НАБУ і САП. Вона перша з американського інформпростору, яка написала, що це неприпустимо і взагалі це треба зупиняти. І дуже добре, що люди вийшли на площі. До речі, в неї потім брали американське медіа коментарі, і вона якраз розвінчала міфи Марджорі Тейлор Грін, бо нагадаю, що конгресменка Грін казала про те, що взагалі-то люди вийшли проти війни і проти Зеленського. Вони хочуть скинути президента України, бо він не хоче закінчувати війну. І от дякуючи...
Вона разом на пару з Медведєвим приймає участь.
Отож, так, от коротко завершуючи, дякуючи пані Келлог, нам вдалося зупинити поширення оцього фейку, нам вдалося, в принципі, подати ситуацію з протестами такою, яка вона насправді є.
<clears throat>
Тому так, вона дійсно є великим другом і союзником України.
А цей дедлайн, про який ми вже неодноразово згадували, але я виділив його в хештег. А що буде після? А коли Трамп відповідає, ну, я введу санкції, чи буде результат? Може буде, а може ні. Да, десь така приблизно була відповідь.
Так.
А яке буде рішення після цього дедлайну? Ну що там, двохтонні бомби нададуть Україні, томагавки полетять на Росію, далекобійної зброї стане більше. Ви розумієте, я цих варіантів можу передбачати скільки завгодно, але <clears throat> вони закінчаться вже через 9 днів.
Абсолютно. І, скажімо так, найлегшим варіантом для Доні завжди залишається китайський варіант. Тобто знову поставити все на паузу і сказати: уф, це Путін, ну, і ще 10, потім ще 10, потім ще.
Да. Угу. Так.
Що насправді може цю динаміку змінити? А змінити її може те ж саме, що змінило переговори з Європейським Союзом. Ми побачили, що європейці змогли, по суті, переконати Трампа надати Україні додаткове озброєння, додаткові пакети, підтримку і так далі.
І зараз, коли Трампу треба показати силу перед поїздкою в Китай, до речі, що треба не забувати, найголовніше завдання за ці 10 днів для європейської і української дипломатії переконати Трампа, що концепція мир через силу, а він знову почав це повторювати, вона полягає якраз в ракетах для України, вона полягає в ППО для України і вона полягає в загрозі санкцій для Китаю. Тобто, по суті, те, що буде після цього дедлайну, зараз залежить від того, в чому і хто саме зможе Трампа переконати.
25%. Перші вторинні мита Трампа. Хоча мало бути 100.
Мало бути 100, але, знаєте, для Трампа цифри, числа – це дуже відносне поняття, воно є дуже, дуже гнучким. І насправді те, що сталося в відносинах з Індією, мені здається, стане дуже хорошим прикладом для того, як відбивати союзників від Росії. Індія, очевидно, вона піде на угоду з Трампом. Не тому, що там вона хоче втикнути ніж в спину Росії, хоча дуже на це сподіваюся, але просто її нейтральна зовнішня політика якраз наполягає на тому, що їй потрібно домовлятися.
Угу.
Раз. По-друге, остання війна з Пакистаном показала, що, ну, по-перше, Росія буде мовчати до самого кінця, ніяк не допоможе, а їм якби зі Штатами варто дружити, бо поруч є Китай, який для Індії ключова загроза. Це пункт номер два. І пункт номер три. Співпрацю зі Штатами замінити Індії важко, бо це високоточне обладнання, технології, зброя і так далі. А співпрацю з росіянами достатньо легко. ОПЕК буквально під боком, переплисти північну частину Індійського океану і все. І є доступ до нафти приблизно за такою ж самою ціною. Тому це перший дуже хороший крок оцих вторинних санкцій. Мені здається, що з таким же успіхом його можна потім застосовувати і до інших так званих російських друзів, наприклад, до Китаю.
Я останнім часом намагаюся тим, хто дивиться ефіри, за моєю участі, зокрема, пояснити різницю між вторинними митами і санкціями. Хештег санкції.
От щодо санкцій, конкретно щодо санкцій, тут виникає питання, що в принципі той вторинний режим санкцій, не мит, яким зараз погрожує Трамп, тобто фінансові санкції на операції з другими і третіми державами, які проводить Росія, санкції на перепродаж товарів подвійного призначення, на створення спільних підприємств, на фірми прокладки. Цитуючи одного з президентів України, це ж було вже. Насправді такі санкції вже починали вводити ще за попередньої адміністрації.
Угу.
Європейці в цьому, до речі, досягли набагато більших успіхів. Але ну воно має занадто багато дірок. Тобто питання до санкцій, я вітаю будь-які санкційні пакети, будь-які санкційні режими, направлені проти агресора, супер, робіть. Але найперше потрібно було б закрити діри в уже існуючих пакетах, в уже існуючій системі. Тому що які б ми не вводили додаткові санкції, допоки протікає наявне дно оцього санкційного корабля, будь-які добудови на палубі нам особливо не допоможуть.
Передостанній трішки про нашу країну з вами, <clears throat> Олександре, але <clears throat> Для вас цей хештег як для аналізу міжнародної реакції. НАБУ САП.
Дуже, дуже, скажімо так, мені сподобалася реакція більшості наших партнерів. Тобто так, дійсно, Європа заблокувала пакети допомоги, Європа заблокувала гроші, але, вибачте, ну такі були правила гри. Тобто, якщо почитати наші угоди, по яким ці гроші виділяються, вони виділяються виключно тому, що продовжуються реформи, прозоре врядування, боротьба з корупцією. І як тільки влада це зупиняє, ну на яку реакцію ми могли очікувати?
Угу.
Тобто мені дуже дивно бачити, як там провладні наші експерти, політологи розказують, що це зрада Європи. Та яка зрада, шановні, був контракт, ми контракт перестали виконувати. Звісно, вони нам також скажуть, ну і ми не будемо виконувати. Але отут трохи сконцентрую ще на реакції США. Ми проговорили, як пані Келлог нам допомогла в цьому контексті.
Так.
Але варто сказати, що в цілому США зайняли вичікувальну позицію. Тобто не можна сказати, що вони цього не бачили. Керолайн Левіт, прес-секретарка Білого дому, тричі за минулий тиждень відповідала на питання стосовно заборони незалежності НАБУ і САП, але кожного разу відповідь була, мовляв, ми бачимо, що відбувається, ми поки не знаємо причини і розвиток подій, але ми в контакті з українцями і ми стежимо за тим, що відбувається. Чому американці не відреагували так само, як Європа? Ну, в мене є підозра, що через те, що Трамп якраз пішов на підтримку України, пішов у наступ проти Росії, паралельно ще б нападати на Україну, ну, нападати фігурально мовними засобами, це означало би собі нашкодити. А Трамп не любить собі шкодити і не буде собі навіть іміджево шкодити. А тому раз уже він почав передавати зброю, ну окей, ми стежимо за ситуацією, але критикувати сильно не будемо.
Сьогодні президент України Володимир Зеленський, і його цитувало The Guardian, закликав до зміни режиму на болотах. А одна з цитат, яка була підкріплена в цьому матеріалі, зокрема, врешті конфіскуйте заморожені активи Російської Федерації для того, аби підтримати Україну, зокрема, за ці кошти <clears throat> в повній мірі забезпечити збройно. Бо, знову ж таки, акцентувався президент, говорячи про попередню ніч. Я розумію, якими є реалії зміни, так чи інакше, режиму на Росії, чи є це скажімо так, чи є ці слова актуальними в світлі закликів і там звернень до міжнародної дипломатії?
Ці слова завжди є актуальними. Це, знаєте, це як мої студенти пишуть в наукових роботах, неспадна актуальність даної роботи.
Угу.
Ну, от, на жаль, актуальність є неспадна.
Да.
Проте абсолютно правильне питання, чи спрацює це зараз на західну дипломатію, чи допоможе це якимось чином умовно в тому, що ми просуваємо далі світу. На жаль, ні. На жаль, я не бачу зараз, ну, скажімо, якогось наративу чи вектору, де це б могло спрацювати. Тобто, крім нас, поки що про це ніхто не говорить.
Чи то ми маємо якісь унікальні знання, чи унікальні сигнали від розвідки, чи то просто ми вирішили повторити старий наратив, не знаю. Чи то просто, ну, моя основна теорія, президент України давно не давав інтерв'ю великим західним виданням, а тому варто повторити весь наш ключовий набір тез, який і так до цього ми часто повторювали.
Угу.
Тому мені видається, це просто, знаєте, повторення правильного, хоча і старого матеріалу. А от що насправді було б цікаво і що б можна було б ще додати в це інтерв'ю, так це те, що ми, до речі, це в контексті санкцій і санкцій мит на Індію не згадали, але додатково президент Трамп хоче ввести штрафи, як він це назвав, штрафи за участь у БРІКС.
Так.
От чому б нам не підхопити цю тему і не сказати, що ну почекайте, а давайте якось розширимо цей список. Не лише БРІКС, а скажімо, Ташкентський пакт, а скажімо, Шанхайська організація співпраці. Чому б не вказати на те, що існує вісь зла, утворена цими організаціями, і якщо ми поки не можемо говорити про зміну режиму, давайте зробимо все можливе, щоб інші подібні режими не підтримували Путіна. І, мовляв, і таким чином ми якби будемо підвигати дату зміни режиму трохи ближче і ближче. Тобто нам треба хапатися за щось актуальне і неординарне, як запропоновані штрафи за участь у БРІКС, наприклад.
Так, цікава історія, до речі, з БРІКС, але це тема іншої вже розмови. Олександр, я вам дякую за ваш час і за участь в проєкті «Хештег без питань». Сьогодні на ютубі Влада Волошина. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики, «Українська призма», був з нами. Друзі, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Ворог тотально цинічний. Іншого підсумку і завершення на завершення слів не можу підібрати, ніж ці, які я вже сказав. Бережіть себе, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Олександре, до зустрічі.
Дякую, обов'язково до зустрічі.
Всім вам також берегти себе, триматись міцно. Слава вам і слава Україні!
Героям слава!